Коли ви замовчуєте свою думку, коли ви ковтаєте образу і коли ви приймаєте ставлення людини неповажне до себе, це про те, що ви буквально сигналізуєте простору: зі мною так можна, я дозволяю. Це означає, що у вашому житті буде ще більше людей, які буквально будуть принижувати вашу самоцінність і всіляко з різних боків транслювати вам: ви неправильно себе сприймаєте, ви не відстоюєте себе. Ви дуже легко побачите, що цей принцип працює. Є люди, яким пропонують погану роботу, низьку зарплатню, яким накидують зверху ще більше роботи або урізають ті премії, які були оговорені раніше. І є люди, яким взагалі ці пропозиції ніколи в житті не поступають. І не через те, що вони класні професіонали, не через те, що вони знають більше. Просто тому, що вони апріорі не приймають до себе таке ставлення. З ними так не можна. Ви дуже легко зрозумієте, що цей закон працює, коли відстежите своє життя і життя своїх рідних та близьких. Коли ви замовчуєте свою думку, коли ви ковтаєте образу і коли ви приймаєте ставлення людини неповажне до себе, це про те, що ви буквально сигналізуєте простору: зі мною так можна, я дозволяю. Це означає, що у вашому житті буде ще більше людей, які буквально будуть принижувати вашу самоцінність і всіляко з різних боків транслювати вам: ви неправильно себе сприймаєте, ви не відстоюєте себе. Ви дуже легко побачите, що цей принцип працює. Є люди, яким пропонують погану роботу, низьку зарплатню, яким накидують зверху ще більше роботи або урізають ті премії, які були оговорені раніше. І є люди, яким взагалі ці пропозиції ніколи в житті не поступають. І не через те, що вони класні професіонали, не через те, що вони знають більше. Просто тому, що вони апріорі не приймають до себе таке ставлення. З ними так не можна. Ви дуже легко зрозумієте, що цей закон працює, коли відстежите своє життя і життя своїх рідних та близьких.